І миколаївців запросили на фестиваль «Ніч східних казок». Захід вже другий рік поспіль відбувається у драйв-парку. На відвідувачів чекали розваги у східному стилі і традиційні смаколики.
Аромати східних прянощів, лицарі, принцеси, заморські страви і забуті легенди. Щоб зануритись у східну культуру, не треба виїжджати за межі Миколаєва. Свято відбулось у парку Перемоги.
Название, вот «Восточная сказка», оно очень точно отображает вообще, что будет происходить. И ребята, мы собирали, просто говорили в соцсетях, мы приглашаем всех желающих. И реально все приходили, звонишь в коллектив, придите, покажите восточные танцы. Говорят, не вопрос, придем, все покажем. Мы, единственное, что вот лето, многие на морях, но вот все равно собрали замечательную компанию.
Щоб відчути себе ближчими до Сходу, миколаївцям запропонували взяти участь у майстер-класі зі східних танців, в конкурсі на кращий костюм, на відвідувачів чекав виступ справжнього йоги, розпис хною, східний хендмейд, працював літній кінотеатр, а ще була смачна східна кухня.
Мне очень понравилось, как девочки танцуют из клуба Шахерезада. Мне очень понравилось, как мальчик шариками жонглировал, очень симпатично. В принципе, мне все здесь нравится, атмосфера очень неплохая тоже.
В прошлом году очень потрясающе организовано. Я, конечно, хочу прийти сюда, захотелось очень прийти, посмотреть, поучаствовать, поучиться танцам, всякие сладости, которые обещают, то есть окунуться в атмосферу этих сказок потрясающих.
Родзинкою свята стало фаєр-шоу від Миколаївського театру вогню. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Що ж, на день це була вся інформація. Ви дивилися телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин буде вже о 19-й. Тоді побачимось.